Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Дякую, що заказуєте розклади на запитання і заказуєте амулети. Нагадаю, що амулети з карт Таро, але я нікому нічого не висилаю. І так, його почуття до тебе. Це про що? Ну, він зараз пішов відлюдники, сонечки. Він зараз я сам собою співаю і граю, розумієте? Він сам наодинці сказав, не хочу я ні про кого чути і знати, я піду в заробляння грошей. Ну добре, то він зараз гроші заробляє. І дуже закритий персонаж прийшов. Напишіть, чи такий він, його почуття до тебе. Е, у нього є якісь плани, тобто він чисто гіпотетично розуміє, що треба робити, але він не робить. Плани є. Так, але доля складається так, що, я думаю, його примусять діяти. Я дивлюсь, як я пофарбувалася. Круто, молодець я, п'ятірка мені. Я раніше, раніше була перукарем-стилистом. У мене було п'ять професій, одна із них була. Його нічого не радує, сонечки. Тобто у нього всі чаші наповнені. Йому Всесвіт дає багато емоцій. Тобто емоції щодо того, що було чим насолоджуватися і радіти. Але ні, розумієте, все не те. Він печалиться, він не радується життю. А чому? Ну, тому що почуття у нього до вас. Так. Через почуття, які він проявляє по-дитячому, це значить ніяк не проявляє. Його, його почуття до вас. Ну, король Пентаклів, він хоче для вас бути стабільним, надійним. У когось це ваш чоловік, хоча тут не про почуття, а у когось він той, хто вже має родину. Такий теж варіант може бути, як завжди озвучую всі варіанти. Ви дивіться, який ваш. І, і далі пуста карта. Ну, не хоче він говорити, розумієте? Вищі сили. А дайте підказку моїм феєчкам щодо цього чоловіка. Карти кажуть, знаєте, що вам? Не чекайте на нього. Починайте новий етап вашого життя по аркану Дурак. Починайте все заново, і що тоді буде? І тоді у вас буде четвірка жезлів. Це брак, це проживання під одним дахом. Не факт, що з ним, але ви до цього в будь-якому разі прийдете. Розумієте? Ось так. Яка ще порада феєчкам? Колісниця. Ідіть до своїх мрій. Я завжди про це кажу, сонечки. Не чекайте ні на кого.